Заборони. Ще одна така крайня поведінка батьків, коли вони постійно забороняють своїм дітям. Знов таки, да? Чому забороняєте? От ви, перш ніж сказати своїй дитині «ні», незалежно від віку, незалежно, ви маєте подумати, чому ти зараз кажеш своїй дитині «ні». Абсолютно згодна з тобою, що до певного року, да, життя ти несеш, ну, в принципі, до 18 років ти несеш повну, повну відповідальність, да, батьки несуть. Звісно, вони перестраховуються, це теж нормально, але ж без фанатізму. Як дитина отримує певний досвід життєвий, коли в неї все заборона? А забороняємо батьки ми чому? Чому ти як батько або ти як мама забороняєш своїй дитині? Тому що ти що робиш? Ти власний досвід переносиш на свою дитину, хоча в неї не твій шлях, а її особистий. І все, що з тобою траплялось, не буде траплятися з нею. Хто ти ще таки в голову собі вставив, да? Тобто ти в своєму житті видів купу страхів, ну, купу страхищ якихось, да, ужасних подій, і ти вирішив, що твоя заборона відверне від дитинки. Ну не все так. Тобто, перед тим, як сказати «я тобі не дозволяю», ні, ти туди не підеш, або ти туди не поїдеш, або ти це не будеш робити. Ти перед тим, як це сказати на емоціях, да, ти собі задаєш це питання. Ти зараз відмовляєш по якій причині? Тому що з тобою подібне трапилось, з тобою була неблагополучна компанія, в тебе був такий випадок в житті, де ти перелякався і там, я не знаю, можливо, ти взагалі був в такій ситуації, де ти чудом вижив, знаєш. От ти прям себе запитай, чому я зараз кажу своїй дитині ні? І аргументуй собі, да, по-чесному. А потім, якщо ти реально розумієш, що да, ну ні, точно, зараз ні, може через рік буде так, а зараз ні. І ти сідаєш з дитиною і пояснюєш їй, дивись, да, в моєму житті була така-та ситуація, тра-та-та. Я розумію, що твоє життя не моє життя. І все ж. І от прям з дитиною пояснюй їй, чому ні, особливо підлітки. Там з 8, так з 8, зараз такі діти, що там вже з 6 років можна сідати, їм пояснювати, чому ти їм відмовляєш, чому ти не можеш зараз зробити те, що вона просить. По-чесному, а не просто там отмахнувся, у мене нет денег, или я сказал нет, то нет.